І ще хочу поділитись теж спостереженнями. Те, що я бачу у двадцять третьому році, якщо можна присвоїти, знаєте, в тій сфері, в якій працюю я, тренд, який тренд, так ось я бачу, назву це словом стукачество таким, це як новий тренд двадцять третього року, взагалі тренд капання, кому більше таке подобається. І ось звертаю вашу увагу, всі контролери, кожен на своєму місці про це згадують і тормосять. Ну, наприклад, податкова звертає увагу споживачів на ресурси Де Пе Ес, які дають можливість повідомляти про ймовірні факти порушень законодавства. Тобто податківці звертаються до простих споживачів, громадян, простих смертних, щоб повідомляли, ну, зокрема, про порушення, і найбільш зручний сервіс, який створили, чат-бот Stop Violet, Violation Bot у месенджері Телеграм. За його допомогою в будь-який час доби і в будь-якому місці можна оперативно поінформувати Де Пе Ес про незастосування ер ер о ПРО, невидачу чеків, відмову у розрахунках банківською картою, торгівля без ліцензій, порушення порядку реалізації підакцизної продукції, завищення цін на продовольчі товари, лікарські засоби та пальне, неоформлення трудових відносин з найманими працівниками, здійснення господарської діяльності без державної реєстрації. І е, також є контакт-центр Де Пе Ес е, із номером гарячої лінії. Е, ось так виглядає цей чат-бот. Без проблем натискаєте «Розпочати». Ну, натискають ті, хто хоче щось показати, щось розказати, і це все без проблем. А також про це розповідає нам а, кожен на своїй ділянці із контролерів. Ну, зокрема, мабуть, ви чули, як БЕБ взявся за боротьбу із зарплатами у конвертах. І результати – це є відкриття нової схеми, так, а саме детективи БЕБ у Львові викрили схему ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах холдингом, до складу якого входять шістдесят ресторанів і торгових точок. В результаті йдеться про дві тисячі співробітників, які отримували заробітну плату частково офіційно, а друга частина, ну, не в конвертах, а там була своя схема через відкриття картки фізичної особи, тобто при прийомі на роботу одразу відкривали дві карти. Тому, ще раз, для того, щоб я була зрозумілою більшості, хто мене дивиться, я за оптимізацію, але я проти е, наплювательського відношення до правил, які загально встановлені. І якщо ми платимо податки, то ми платимо їх усі оптимально, Але платимо. І якщо ми хочемо нарікати там на владу і так далі, давайте почнемо із себе. Ось, тому, що стосується заробітної плати, я вам показала кейс, як на пустому місці викриваються ось такі речі. Зверніть на це увагу.